Всім привіт! Я вже намагаюся зняти це відео хто знає який раз. І це буде відео про оформлення моїх домашніх пологів в Україні. <laughs> Пройшло на минуточку вже два з половиною роки після моїх пологів, чуточку менше, але... <laughs> Ого, який в нас дощ лиє. Коротше, розкажу, як було у нас, і скажу, як робити не потрібно було. Першим ділом ми викликали швидку допомогу на четвертий день після пологів. Цього робити не треба було. Краще поїхати на своїй машині, тому що <laughs> в нас сталося так, що... Ну, на четвертий день, тому що я хотіла трошки відпочити. Я не хотіла зразу після пологів викликати швидку. І, в принципі, я не жалкую, що так сталося. Якби можна було, я зробила б це ще пізніше. Але можуть бути проблемки потім. Зараз розкажу, які. Коротше, ми викликали швидку, і взагалі вони записали, що, типа, я викликала швидку, бо в мене болить живіт. Вона приїхала, ми такі, типа, ми хочемо оформити пологи. Коротше, суть в тому, що, як завжди, по закону України, так як війна, можна оформити законодавчо, типа, на дому. Будь-яка медсестра, грубо кажучи, може приїхати до вас додому. Я вже не пам'ятаю точно, який там наказ, потім в описі залишу. Але можна оформити домашні пологи прямо вдома. Нікуди не треба їхати, нічого доказувати і так далі. Але це лише на бумагах. Насправді, на практиці такого немає. Тебе далі муштрують, посилають і, коротше, <laughs> не хочу вас лякати насамперед. Коротше, е- у нас жахлива дорога. І коли приїхала швидка, ми попросили, вони сказали, що треба обов'язково їхати в пологовий з ними, по-іншому не оформити. Вона з кимось там розмовляла по телефону і сказала, що тільки так можна оформити. І виходить, ми попросили, так як у нас дуже погана дорога, просто такі от камінюки. Я на четвертий день після пологів, ще з собою треба дитину брати. І типу, ну, коротше, я думаю, зрозуміло, що буде дуже сильна тряска. Я попросила хоча б до траси, там буквально хвилин п'ять-десять їхати. Поїхати на машині. Вони сказали, треба було ізначально типу, їхати на машині, але ми про це не знали, що так можна. Так що, якщо, <laughs> якщо їхати, то зразу на своїй машині в пологовий. Ну, коротше, нас привезли, ми розказали свою історію, ми взяли з собою заморожену нашу плаценту на випадок, якщо будуть якісь питання, проблеми, типу, що от, чи точно я родила, типу, не вкрала, там, коротше, <laughs> бред, звісно, але да, система вона така. Вона любить потріпати нерви знатно. Це був, мабуть, найгірший взагалі день за всю от... Ну, коротше, навіть не день, а місяць очікування свідоцтва про народження. Це був найгірший період за весь цей час материнства.
Ну, коротше, суть в тому, що нас привезли туди, там сиділа педіатр і акушер-гінеколог. Ну і акушер-гінеколог, вона вроді би ще нормальна якась така тітонька, не знаю, там щось просто. Ну, вона зразу почалось залякування, що от, типа, так не має бути, чого ви не викликали, типа, і не родили в пологовому. Я кажу, ну, блін, типа, я вправі вибирати, де мені народжувати, типа, всьо. Коротше, давай мене залякувати, що зараз взагалі дитину заберуть, там, типа, що зараз вони викличуть поліцію. Хоча я не розумію, які взагалі, ну, типа, з приводу чого визовуть поліцію, що я народила вдома, типа, серйозно. Ну, коротше, почали залякування, оце все, там зараз соцслужби приїдуть. Коротше, там була ще педіатр, вона от прям дуже противна тітка. І мене взагалі дивує, як педіатр, тобто людина, лікар, яка працює з дітьми, може ходити з такими от нігтями просто і з таким запахом парфумів, що просто ригать хочеться, серйозно. Типа, це, ну, робота з дітьми, причому дуже маленькими іноді. Ну, коротше, це вже таке. <clears throat> Вона була дуже сильно противна, і вона от прям тільки одні угрози, отакий от взгляд, знаєте, типа, як будто я ніхто просто. Ну, коротше. Потім якось так вийшло, що я залишилась наодинці з тією акушер-гінекологом, жінкою, і просто по-людськи попросила, типу, кажу, ну ви ж теж жінка, типу, ну ви хіба не розумієте, що це ненормально, типу, що я зараз кормяща мати повинна отак от перенервувати просто, просто непонятно чого. Ну, типу, що, що не так я зробила? Я щось порушила, типу, чи що, знаєте, до мене було відношення, наче я, не знаю, типу, реально вкрала цю дитину. Ну, коротше, кажу, давайте якось по-нормальному, типу, по закону це все, типу, вирішимо. Я до цього дізнавалась, як приблизно відбувається оформлення, але інформації, на жаль, було дуже мало. Саме через те я і знімаю це відео, мені багато поступає всяких запросів. Іноді я відповідаю особисто, але <laughs> нарешті дійшли руки до відео, щоб побачили якомога більше людей. Тому що на той момент, коли я це шукала, інформації було дуже мало. Ну і, в общем, треба було зробити, типу, дві бумаги про те, що мене оглянули, оглянули дитину і зробити, я забула, як воно називається, ну, типу, медичне свідоцтво про народження. Вони мають підтвердити факт народження дитини. Типу, що я дійсно, мене оглянути, подивитися, що я дійсно народила приблизно чотири дні назад, і подивитись дитину, що вона відповідає приблизно чотирьом дням. Якось трошки тупо це все, але окей. Типа, надо, то надо, типа, хорошо.
Я хотіла, щоб поскоріше це все закінчилось, тому я на це все погодилась. Мене подивилась гінеколог, почала там просто... <laughs> Вона була в шоці від того, що таке може бути. Типу, що... Ну да, у мене був розрив, про який я, до речі, дізналася якраз таки на огляді в неї, тому що до цього мене не сильно це турбувало. Я і сиділа, і ходила, і лежала. Типу, ну да, було неприємно, але, думаю, у кожної жінки після пологів буде, ну, не супер, коротше, класно все. Але після того, як мене подивились зеркалом, то, я думаю, зрозуміло, наскільки сильно мені було боляче. І після цього в мене цей розрив просто постійно, постійно болів. І просто, ну, розрив — це було найгірше теж, що було після пологів. Я не знаю, як б склалась би моя історія, якби я все-таки не дала б себе подивитись зеркалом. Ну, коротше, що, що зроблено, то зроблено вже. Е, ну, мені вже не зашивали нічого, я, в принципі, і не хотіла цього робити, і плюс вона сказала, що вже пізно, бо він почав рубцюватись. Ну, коротше, <laughs> скажу так, типу, ну, зразу наперед, забігаючи, що через півроку шрама як і не було. Я ходила потім до других гінекологів, і, ну, вони казали, що навіть ні шрама, взагалі нічого немає. Вот. І, в принципі, після півроку проблем з цим взагалі ніяких не було. Ну, коротше, це я вже так відходжу від теми. В общем, подивились мене і подивились Марка, взяли в нього в мене аналізи. Ми чекали в післяпологовій, типу, палаті, і вони написали якось там в документах, що, типу, я, ну, що я не народжувала в них, але, типу, що я в них, типу, сутки перебувала, якось лежала в палаті, чи щось таке. Я не пам'ятаю точно, на що це було все, але щось таке було. Ну, коротше, дали нам дві бумажки, типу, що глянули мене, типу, глянули Марка, от медичне свідоцтво про народження. І сказали, що з цим треба їхати в департамент здравоохранення, щось таке. Да, <laughs> щас. Що з цими бумажками треба їхати в департамент здоров'я України, щось таке. Ну, коротше, суть в тому, що так як ми з Черкаської області, треба було їхати в Черкаси, в департамент здоров'я. Ну і, в общем, зразу на заметочку, просто внимание, внимание. <laughs> Має бути обов'язково трикутна мокра печатка на цьому документі. Тому що нам її не поставили, і, ну, коротше, це було в Корсуні, Корсунь Шевченківський, наскільки я пам'ятаю, місто називається. І виходить, ми живемо тут, цей Корсунь тут, а Черкаси ще в іншій стороні. І виходить, ми з цими бумажками, нічого не подозріває, поїхали додому. Потім на наступний день, якщо не помиляюсь, чоловік поїхав в департамент вести ці всі бумаги. Там йому сказали, що не вистачає цієї мокрої трикутної печатки, щоб вона встралась. І він звідти їхав в Корсунь назад, щоб поставили цю печатку. Так що майте на увазі, щоб не було теж такої фігні. Ну і в общем, В департаменті сказали, що ще має бути... Коротше, ізначально ми хотіли це все зробити через ЗАГС. Вот. Але в ЗАГСі от треба дозвіл, ну, щоб отримати свідоцтво про народження, потрібен дозвіл від департаменту здоров'я, що от ми даємо дозвіл отримати їм свідоцтво про народження. <laughs> Ну, це так, грубо кажучи. Ну і, коротше, вони взяли ці документи і сказали, що це все буде тривати плюс-мінус, там, коротше, два тижні, бо хтось там пішов в отпуск, чи це взагалі просто досить довга процедура. Е, ну, коротше, нам, нам не повезло. <laughs> Ну і, в общем, ми, получається, прочитали, що треба ще бумажка, що Марк перебуває на обліку у лікаря. Це теж треба для того, щоб отримати свідоцтво про народження. Коли ви народжуєте в пологовому, це все робиться, там дається одна якась довідка сто три О, чи щось таке, якщо я точно пам'ятаю. І все. А коли ти вдома народжуєш, або, як це називається, поза медичним закладом, то така от довга процедура, да. Ну і, коротше, ми собі, ну, нічого не подозріває, думали, все нормально, все вже найгірше позаді. Ми пішли в єдину частну лікарню в Городищі, місто Городище. Вот. <laughs> Якщо ви, случайно, будете дивитися це відео, знайте ви, то... <laughs> Коротше, е- називається заклад Med for You. Ми туди пішли, нас почали оглядати, там, типу, педіатр чи хто, я вже не знаю. Почали оглядати Марка, там, ой, ти путь, який хлопчик, там, давай там його важити, давай його там цей. Він ще й опісяв. <laughs> Він щось знав. Коротше, давай вже оформляти там це все, давай заповнювати. І суть в тому, що в неї була бумажка, в якій зазначено, що ми народжували поза медичним закладом. Тобто ми нічого не приховували від неї наперед, так скажу, нічого. Ми говорили все, як є. Але був такий моментик, що вона, коротше, якось так, знаєте, вкинула таку фразочку, типа, а ви ж не проти вакцин? Типа, лучше б я сказала, що не проти. От реально, лучше б я сказала, що не проти, ми б все спокійно оформили, нас би поставили на цей облік, я б, звісно, туди більше ніколи в житті не прийшла, і все було б нормально. Але я сказала правду, я сказала, що проти. А чого? Я кажу, дійсно, типу, чого? Ну, про це вже взагалі, це вже друга тема, в мене є на це свої причини. Я нікому нічого не нав'язую, я просто, типу, от, це моє бачення світу, можна так сказати. Я максимально була проти, тому <laughs> я сказала так, як є. Ну і все, і просто отак от, отак от людина міняється в обличчі, стає просто як демон якийсь. До цього така сюсі-пусі, там улибається, тут просто так от маска знімається і все.
І тут вона е, ще бачить бумаги, що ми народили вдома, давай на мене кричать, що от ми її обманули, хоча ми взагалі нічого не говорили, що от ми її там чуть ли не підставили. Ми такі, в смислі, типу, ти що гониш, тьотя, типу. Ну, коротше, вона сказала, що їй треба переговорити з завідуючою лікарні. Її не було десь близько години. Вона прийшла зла, як демон, на нас накричала, вигнала нас і сказала, що, типу, поки ми не получимо з департамента дозвіл, типу, до мене не приходьте. Вот. Ну, коротше, окей, добре. Ми дочекались дозволу з департамента, взяли цю бумажку, приїхали знову до них в лікарню. І що нам сказали? Нема місць. От немає, от всі педіатри закінчились, розумієте? При тому, що я телефонувала з іншого номера, педіатри є. Просто для нас немає, тому що ми проти укольчиків. Дискримінація, да? <laughs> Ну ладно. Ми намагались якось по закону вчинити. Чоловік приходив вже з розборками, людям зачитував Конституцію України, про яку, мабуть, в цій лікарні не знають, що це порушення всіх прав і свобод людини. Ну, окей. Ми думали залучити журналістів. Я була дуже сильно зла. Я зв'язувалась уже з журналістами, думала залучити їх до цієї справи. Просто максимально розпиздьошити цю лікарню, бо тому що мене це, ну, прям вибісило в той момент. Але потім я заспокоїлась, плюс чоловік мене мудрий, мене трошки теж заспокоїв і типу, каже, воно тобі надо щас. Ну, типу, в тебе дитина маленька, ми народили, все добре. Типу, на що воно тобі надо, типу. Ну, і, в принципі, я так подумала. І, коротше, в ЗАГСі робила дуже приємна жінка. Вона сама була здивована з цієї всієї ситуації. Вона сама каже, я б вам допомогла, я б реально там оформила, ну, типу, я не можу це зробити, бо там, типу, це все в комп'ютері, в системі вбивається. І каже, ну, типу, я не можу. Вот. Хоча вона розказувала, що була якась історія, коли теж народжували вдома, і, ну, ніяких проблем не було взагалі. Ну і, коротше, вона нам порадила ще одного лікаря, каже, от зателефонуйте йому, може він вас, типу, от, прийме і візьме на облік. Ну і, коротше, ми подзвонили, зразу сказали, що от ми проти прививок, чи не буде з цим проблем. Він сказав, чого, ми об'яснили свою думку, він такий, ну, хорошо, типу, добре, приїжджайте завтра. Ми приїхали, Марка подивились, зважили, все записали. Ну і виходить, ми заключили таку, типу, як зділку. Типу, Марка на облік не поставили, але поставили, ну, коротше, видали бумагу, що він стоїть на обліку нам, типу, а він взяв на облік нас двох з Максимом, як лічащий лікар, для того, щоб отримати денежку.
Вот. <laughs> То така от зділка відбулась, і все, і в той самий день. А це на минуточку, це вже було двадцять, по-моєму, це було двадцять дев'яте число. Це Марковий день народження, тобто йому був рівно місяць. А на свідоцтво, щоб ви розуміли, якраз дається місяць, щоб оформити. Якщо ви не оформили, платите штраф. І ми приходимо в ЗАГС уже з цими всіма бумажками, нам дають свідоцтво через п'ятнадцять хвилин. Я просто так от вдихаю і кажу, нарешті це все закінчилося. Тепер реально дуже коротко, які документи потрібні, щоб оформити свідоцтво про народження, якщо ви народжували поза медичним закладом. Перше, що вам потрібно, це обратитись до пологового і отримати там медичне свідоцтво про народження. Е, я не знаю, як воно по-іншому називається, але типа висновок медичної комісії з приводу того, що ви дійсно народили і що це ваша, коротше, дитина. От, обов'язково з трикутною мокрою печаткою. З цим ви їдете в департамент здоров'я України, там, де ви проживаєте. Зазвичай вони знаходяться у великих містах. В нашому випадку це були Черкаси. Ви відвозите туди цей от висновок і чекаєте, коли вам дадуть бумажку, яка, типу, от, дає вам право отримати свідоцтво про народження. Е, поки ви її чекаєте, ви можете звернутися і стати на облік, типу, поставити дитину на облік в будь-якому медичному закладі. Це може бути як частна лікарня, так і державна, в принципі, без різниці. Мають вам дати бумажку, що дитина перебуває на обліку в лікаря. Ну і потім ви отримаєте в департамента бумажку, в лікарні бумажку, і з тими двома бумажками-какашками ви йдете <laughs> в ЗАГС. Ну і ще там треба паспорт, ну я думаю, з тим уже проблем не буде. Ну і все. Звучить максимально просто. <laughs> Але якщо ви думаєте, що все так просто, то передивіться відео ще раз. Все, всім удачі! Надіюсь, у вас буде набагато простіша історія оформлення. Чекаю вас в коментарях, якщо було комусь корисно. І ставте лайки, пожалуйста.